Листок, так званий. Друкували, є ВОГ. І все, готовий.
Рівнянин Олександр Полюхович вже більше року друкує на 3D-принтері пластикові комплектуючі для військових. Сам чоловік працює газовиком. Каже, волонтерити почав через потреби деталей на фронт для військових.
В першу чергу друкую для своїх колег, з якими в одному кабінеті, в одному відділі, знайомим з колег. Постійно відправляю посилки їм, де на передову, де в тилах.
Олександр додає, тривалість та кількість матеріалу для виготовлення деталі залежить від її об'єму. Наприклад, такий хвостовик для боєприпасів друкується 30 хвилин. А ось на капсулу для постачання води та провізії знадобилось більше часу.
На друк її часу, на друк цієї капсули мене пішло біля 40 годин. Матеріалу біля 800 грам пластику. Сантиметрів 22-23, ну, висота. Ну, трошки є. Вкладався. Найпростіше я друкував з ПЛА пластику, найпростіший виріб для пластикова кришечка 50 мм для СВП, саморобного вибухового пристрою.
Волонтер співпрацює з громадською організацією «Друк Армія», яка об'єднує всіх друкарів і військових України кількістю 3000 осіб. Каже, проблем з матеріалом немає.
Друкують всі повністю за власний кошт. З пластиком допомагають часом виробники. Є виробники, які просто донатять пластиком, прямо донатять пластиком. Бо є ферми, які великі, просто переварюють пластика страшне, скільки переробляють в день, в місяць. Я небагато, 10-15 кг в місяць.
Досвід з 3D-принтером Олександр Полюхович має вже близько 10 років. Спочатку друкував іграшки для дітей, а за проханням від колег почав друкувати комплектуючі. Виготовляє навіть повербанки і медичні деталі, наприклад, таблетниці, ампульниці. Додає, зараз на їхньому сайті в наявності понад 500 різних елементів, які можна замовити безкоштовно. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.